Привіт, любі мішки Запоріжжя. Вибачайте, що пізно, сьогодні в мене вихідний. Тому, коли включили світло, до цього я займалася, була зайнята. Не було мене вдома, тому я не могла вам зробити прогноз. Отже, отже, хто, хто чекає, дочекається, хто не чекає, завтра вранці подивиться. Поїхали. Е, вже з двадцять два сорок одна, тому давайте з двадцяти трьох сьогодні подивимося вже. Ну так, сьогодні здвигаюся. Отже, дивимося Запоріжжя на чотирнадцяте січня. Дивимося з тринадцятого нуль першого двадцяти трьох нуль нуль до чотирнадцятого нуль першого двадцяти трьох нуль нуль. Поїхали. Доба. Якийсь закритий заклад. Знаєте, таке враження, що в якийсь закритий заклад почнуть, ну, щось, ну, наїде багато людей і відкриється, і там буде прям якесь весілля, свято, свято. Ну, або те, чого дуже чекали довго, що воно має відкриватися. Так от, друзі, є прильот, є прильот. Його, в принципі, він е, буде сирена. Притом дуже довго буде сирена. І це цей заклад. Це за територією міста, ну, тобто там на, на окраїні, там є, е, я би сказала так, там є будинки, е, багатоповерхівки. <coughs> Вот. І там є, буде вибух. Про це нічого не будуть казати. І ще що? Не будуть говорити про це. От, тобто його, це, про це будуть знати тільки ті, хто будуть. Дивіться, там буде не стільки в цей заклад прильот, скільки коло. Поняли? Коло нього. Чого? Того, що там є приватний сектор. От. Або ще частні будинки. І воно якось туди впаде. Я би так сказала. Можливо, там дачі. Там більше похоже, що прильот буде на дачі. Що прильот буде на дачі, де вже нікого немає. Отак скажу.
Бо там, виходить, приходять, уходять люди туди, тобто там не постійно вони, хтось живе постійно, хтось не живе, але приходять, уходять люди, отак от. <coughs> Да, туди, де, де, ну, групи людей, е, щось там вони от приходять, уходять, приходять, уходять. І це приватний сектор. А приватний сектор — це дачі теж, теж ж йдуть. М. При тому я вам хочу сказати, приватний сектор, який, ну, захищає, тобто він під охраною стоїть. М, Значить, це дачі, да. Буде якийсь пожар. Там не стільки ракета прилетить, скільки зб'ють шахіда, і, і ну, буде пожар. Отак от я скажу. По секрету всьому світу. Поламає, м, я би так сказала, поламає ем, дорогу, там десь на дорогу впаде і поламає якісь там, ну, як ото огорожі, щось от таке. От. Буде там зруйновано, ну, то есть там, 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 там нормальний такий буде, як то кажуть, цей бабах, от, але про це не будуть говорити, їх приховають. От, це спрацює, до речі, хорошо, П П О спрацює. От, і, это, і не будуть, ну, то есть, как-то це не будуть оглашати, можливо, для того, щоб ворог не знав, де прилітає, куди не прилітає, і які, як то кажуть, наскільки в нього точні куди попадання, куди він там цілився. <clears throat> Так, друзі, порада для запоріжців. <clears throat> Знаєте, ви щось втратите, втрачаєте, да? Е, я би так сказала, ви постійно щось втрачаєте, але навчіться, навчіться захищати те, що у вас залишається. І ще що, і не, м, я би так сказала, не, не старайтесь сохранити матеріальне, більше старайтесь сох- зберегти, ну, духовне або життя тощо. Так, друзі, давайте я вам віршик якийсь. А, ні, знаєте що? Я ж вам уже, е, уже не читала. До речі, сьогодні ж на Василя ж гадають, да? Тобто сьогодні якраз треба ворожити. Якраз треба ворожити. <coughs> А що ми ворожили? Я пам'ятаю, що ми... Я була в, в селі в своїй бабусі, це був якийсь вісімдесят п'ятий рік, і ми кидали, виходили і кидали обувачку, взуття через, через цей, як його, через будинок. В яку сторону впаде, туди, значить, носком туди заміж підеш. А ще виходили, питали першого зустрічного чоловіка, як його звати, і так, значить, буде звати е, твого чоловіка. Таке, коротше, як дівчата, херня на маслі. Так, хорошо, давайте я вам почитаю. Привітання. До речі, це ж старий Новий рік, вважається. Ми його так, як ото... <coughs> Ми з вами його як цей. До речі, я я е, п'ю те, що все, все, що мені радять, все, що мені при, при, привозять, все я п'ю. <laughs> По-чесному. Що я дуже багато говорю. У мене є проблемка з, е, як називається? Ну, з горлом. Так. Зараз я вам знайду. Е, у мене десь були написані Старий Новий рік привітання. Ох, і довго у мене грузяться ці всі відоси, я вам хочу сказати. От. Це мій сайт довго грузиться, чомусь я його ніяк не можу скоренько. Е, до речі, що хотіла сказати. <coughs> Хотіла вам сказати, ну дайте, зараз поставлю на, бо поки я вам буду шукати, вже, вже і вечір закінчиться. Е, знайшла. Російською мовою, виявляється. Писала ще в чотирнадцятому році. Старый Новый год идет, вновь все начинается, снова празднует народ, праздник не кончается. Пусть же горной рекой поздравления льются, новогодней порой тосты раздаются, смех, шампанское, гуляние, люди улыбаются, исполняются желания и мечты сбываются.
Пить уже устал народ, все уже устали, снова Новый год идет, называясь старым. Наполняя опять бокалы, поднимаем снова, чтобы вновь все были пьяны от вина хмельного. Праздников среди зимы много отмечаем, Новый год два раза мы каждый раз встречаем. Новый год и Рождество мы уже встречали, только нам всем повезло, мы ведь не устали. Но встречая Новый год, старым называя, снова празднует народ, песни распевая, праздник в доме твой и мой снова постучится. Старый Новый год страной на лошадке мчится. От такі оці віршики були. Писала. Тому хочу привітати вас ще раз з Новим роком, з новим старим Новим роком. <clears throat> Щедрий вечір – це такий, знаєте, на Маланку кажуть, такий народно-церковний звичай, змішалося язицьке свято, змішалося, ну, наше, да, змішалося церковне свято. У нас люди люблять змішувати все, так як ми, е, скажімо так, хрестимо дітей, да, заводимо куму, типа, от, і, значить, чи кума, і все, що ми робимо, це ми п'ємо, ну, грубо кажучи, з, з ними горілку. Да? От. А насправді, насправді, насправді це, давайте згадаємо, що істинне значення кумов, кумовства, да, кумовій, це якраз це духовна матір, духовний батько. Це коли е, ці люди повинні вводити дитину у світ духовності. Перший раз, якщо по старому звичаю, то це саме батько і матір е, хрещені ведуть дитину до причастя, перший раз у школу, ой, у цю, у церкву, розповідають про Бога, читають разом Біблію. Давайте насправді спитаємо один одного, чи хто цього робить. Ніхто не робить. Правильно? Да. Ну, це в такому ракурсі. Це я так просто нагадую. Ну, дивіться, що ще сьогодні, сьо... завтра зранку щедрують, да? Щедрують, кажуть, що повинен перший чоловік вступити до хати. От. <coughs> Сьогодні ще можна, якщо ви не заміжня, можна класти гребінця під подушку і просити, щоб е, сужений ряжений, там, типа, приснись мені, тобто в такому. Ну, в основному, в основному пам'ятайте, що е, ворожили на, <laughs> на цей, на, на сужену, да? Тобто на кохання. От. Ну, а завтра, завтра зранку постарайтеся, щоб до вашої хати ступив перший чоловік, якщо жінка, ну, краще, якщо ви жінка, то краще й не йти, тому подивились глазок і кажіть, що йди собі з Богом, завтра прийдеш, не сьогодні, наприклад. Да?
В такому плані. Все, хорошо. Бажаю вам, друзі, провести гарно цю добу і до зустрічі. Е, завтра також, мабуть, я буду пізно, бо я також буду вихідна, трошки буду займатися своїми якимись особистими справами. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.